Добрий день. Беріть візиточку. Знайдете мене в інтернеті.
Галя, то ваша робота?
То я, бачите, я роблю. Сижу з Ігорком, вишиваю картини, подарункові коробочки такого плану.
Молодець.
От візиточка мені.
Добре, дякую. Може, якраз треба буде якісь подарунки чи що?
Ну, а як же? Певно. На піджаках вдома.
А де ваш, а, д- а де ваш талант дотепер сидів?
Де ми сі... На базарі сиділа цілий час, підприємцем була.
На базарі?
А потім раз і все, помінялося все.
Галя, яка ціна такої?
Це може зверху ще бути. Ні, воно буде губитися. Це треба спереді, чуєш? Чого? Воно буде губитися, воно дуже біле, воно як моль.
Стань тоді.
Я пішов.
Бачиш, блокноти, то всі люди роблять, ти питаєш, що
Приколи повішали. Що ти мелиш?
Чекай, як ти витираєш рота часом. Наклеєно на дерево. А чого ти мені гарно зробив?
А дерево береш паяльником, паяєш вогнем, щоб воно було чорне, тоді наклеюєш. Знаєш, як цікаво. Ти хочеш маму
Поштою вам надішлемо, надішлемо і всі будуть відзначені та нагороджені.
Мати стаж, якщо тільки йдеш після курсу.
Просто ми не передбачили, що вас буде.
Оля, подивись.
Аплодуйте, аплодуйте всім бігунам, які будуть сюди забігати.
Таня! Оля, хочеш така? Давай, тоді зізвонимося.
Ми ще подивимося.
Добре,
Дивися, яку цю передала.
класно, така Ельза, типа.
У нас до завершення ліміту часу залишається дванадцять хвилин. Після цього ми змушені будемо відкрити трасу, тому учасники, які будуть на дистанції, повинні будуть зняти нагрудні номера та залишити трасу змагань.
Казали, що стоять в парку, там закарпатці поприїжджали з герданами, з кошиками.
Ще раз для бігунів, які фінішували та не отримали медалей, не